А Росія таки справді в хреновій ситуації. Це підтвердив вчора сам їхній президент Володимир Путін. Бачили всі фотку його зустрічі, вибачальної зустрічі із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Бачили його вибачальну рожу, а у Ільхама Алієва сурову, як в середньовічного хана, який свого е, нерадівого васала вичитує і думає, що з ним робити, казнить или миловать. Путін вибачився офіційно на камеру за авіакатастрофу, за збиття азербайджанського літака, чого не визнавали російські чиновники, і він сам довгий час говорили, що це не ми, це українці, ще якусь дурню несли. Відтоді вибачився. Чому? Ха, да тому що е, бензину немає. Е, Азербайджан має нафту і має нафтопереробку, на, має е, заводи, які виробляють бензин. У Росії є ще нафтовидобування, але заводи, які виробляють бензин, побиті українськими дронами, дуже серйозно побиті. І це явно проблема не на три дні, бо якби на три дні чи на тиждень до такого вибачення не дійшлось би, якось би викрутилося б. Це явно проблема на місяці, а може й на роки, бо ремонтувати ці бензинові заводи нема чим, нема обладнання, нема технологій, немає співробітництва з Заходом, все заблоковано санкціями. Тому і довелося йти на поклон до азербайджанського хана, президента. Е, так що, в принципі, все йде в правильному напрямку. Ну, добавити би нам організованості, ефективності, взаємодії, щоб влада центральна не заважала Збройним силам, а допомагала. І тоді ми б цю російську імперську гадину могли би добити. Ну, добити цілком реально, е- добити її до згоди на заморозку війни, щоб потім зробити тут у нас в Україні те, що потрібно зробити, щоб війна знову вже ніколи не розпочалася. Це наше надзавдання. Те, що е, імператор перетворюється, як сказав Віталій Портніков недавно, на, із Гулівера уродливого на уродливого карлика. Це очевидно і це дуже добре. І оця зустріч, вибачальна зустріч з Алієвим, це чітко показала.